Житомиргаз встановлює безкоштовні лічильники для споживачів Житомирської області, які використовують газ для підігріву води та приготування їжі. Ця категорія повинна бути забезпечена приладами для обліку до кінця поточного року. Встановлювати газові лічильники зобов'язує закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу. Прилади для обліку встановлюють за кошти інвестиційної програми підприємства.
Зараз Житомиргаз спрямовує всі свої зусилля на встановлення лічильників тим споживачам, у яких газова плита і газова колонка. Лічильники цим споживачам встановлюються абсолютно безкоштовно, тобто за рахунок Житомиргазу. І сам лічильник, і сама робота, вона безкоштовна.
У випадку, якщо родина, у якій користуються газовим водонагрівачем та газовою плитою без лічильника, до першого січня дві тисячі шістнадцятого року постачання блакитного палива буде припинено. Із нового дві тисячі шістнадцятого року споживачі встановлюватимуть прилади обліку газу за власний кошт.
У нас з початку цього місяця ми отримали більше п'ятисот відмов, тому що деякі просто не хочуть демонтувати кухню нову, говорять, а ми почекаємо, можливо, там ще щось зміниться. Тобто люди сподіваються, а ось буде якось інакше. А ми просимо людей встановлювати лічильники за кошти Житомиргазу, тому що з першого числа ця програма для тих, у кого газова плита і газова колонка, вже не діятиме.
Аби вам встановили газовий лічильник, звертайтеся до Житомиргазу із заявами або зателефонуйте за номером сорок два двадцять сім сімнадцять, сорок два двадцять сім тридцять один і залиште заявки.